Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам два двигуна G чотири K J і G чотири K E. В даному випадку е, стояв блок на автомобілі G чотири K E. Вилетів шатун і потрібно було замінити блок. Блок по G чотири K E ми не знайшли такий самий, ми знайшли блок по G чотири K J. В даному випадку в них є одна е, різниця, різниця в масляному каналі. Тут, де в головці слів під масляний канал. На блок G чотири K J буде ставитись головка від G чотири K E. Там головка хороша, вона буде ставитися, тільки купили блок. Так як купили блок, потрібно заглушити один масляний канал. Що ми зробили? Ми фрезернули, е, туди вставили е, алюмінієвий такий чопик, чопик закрутили, зафіксували і зверху залили епоксидкою. В даному випадку тут просто, щоб не виходили через нього картерні гази. Тепер момент по каналу. Тут йде повністю канал. Під е- злів масла ми його сфрезерували, бо тут збоку стоїть одна трубка. Для того, щоб цей канал не мішав, то ми його красиво сфрезерували. Далі запаковуємо і відправляємо блок клієнту. В даному випадку це ж блок від G чотири K J, їхня болячка це те, що коли купуємо ремонтні вкладиші, спочатку треба зажимати в постіль, зажимати в шатуни і тільки після цього шліфувати колінвал в розмір. Ну і плюс розточка під ремонтні поршня і шліфовку блока по плоскості. Далі запаковуємо, відправляємо.